Увага, увага! Завітала до мене така сьогодні фара в ремонт. Наче виглядає гарно, правда? Але є певні недоліки. Зараз покажу. Фара вже ремонтувалась. І показую, як її хтось тут чарував цю фару. Ось тако, дивіться. Правда, гарно виглядає. Щось тут хтось намазав чогось. Ще треба експертизу проходити. І ось тако вона вся помазана, повацькана. Так, кріплення у нас отако виглядають. Правда, файно? Так, і знизу у нас взагалі отак все виглядає. Отже, по цій дуже файній гарній фарі був зроблений кимось ремонт. І, до речі, такий ремонт коштував людині, як ви думаєте, скільки? Барабани б'ють і, правильно, сто доларів людина віддала за такий ремонт. Як ви гадаєте, чи вартує того воно? Пишіть коменти, ставте лайки, підписуйтесь на канал, будь ласка. Будуть ще, я думаю, відео, буду щось подібне скидати. Але кому потрібен гарний професійний ремонт, звертайтесь, е, в мене в опису є мій номер телефону. Такого ви від мене точно не побачите.